Зараз пропоную поговорити про а, те, чому діти шкодять. Та? Є такі діти-шкодники, а, і вони зазвичай такі активні, веселі, батьки їх навіть називають гіперактивними і, і жаліються часто, що ну, чому там він постійно шкодить, щось розливає, розбиває, розкидає, постійно кудись біжить, робить якісь не такі речі, взагалі небезпечні, а він постійно мене виводить з себе. А я би сформулювала питання іншим чином. Для чого моя дитина шкодить? Та? Діти ж не, ну, роблять це з конкретною метою. Та? І, і, і зазвичай моє запитання до мам звучить наступним чином: а що дитина отримує в результаті оцих своїх шкідливих дій? І тут мама каже, ну як? Ну і звичайно, що я кричу, інколи там емоційно пояснюю, інколи там руками махаю, і ледве себе стримую, я така вся емоційна, я там ледве себе стримую, щоб не наговорити якихось грубих слів. А в мене, ну, прям якесь закипає все всередині. І, до речі, оцей стан такого емоційного підняття та емоцій, дуже часто для цього діти і роблять весь цей цирк, про який ми говорили швидше. Тобто дуже часто такі діти ростуть у сім'ях, де батьки або дуже емоційно стримані, або, можливо, наприклад, мама перебуває в якомусь стані такої енергетично слабенькому. Та? Тобто, коли, наприклад, хронічна втома, сил не вистачає на якісь яскраві емоції, та? І бувають такі мами емоційно рівні, і дитина, вона для, для підтвердження того, що, що з нами все добре, що мама жива, здорова і з нею все добре, ну, їй не вистачає якраз оцієї емоційної складової. І коли мама не проявляє якісь позитивні, сильні емоції, то дитині нічого не залишається, як провокувати її на такі сильні емоції, ну, таким неекологічним, негативним чином. Тому, якщо ваша дитина часто чудить, зверніть увагу, а як ви на протязі дня, наприклад, проявляєте свої емоції, ну, наскільки ваші емоції є рівні, чи, можливо, ну, чи є там якась радість, не знаю, якісь веселі забави, ігри з вашою дитиною. Якщо нема, то це чудова попереджувальна дія для того, щоб дитина не чудила протягом дня. Додайте в свій день Ну, скільки маєте можливості, та, скільки маєте сили якихось сильних позитивних емоцій, і це м- з великою ймовірністю забере частину м- тих небажаних дій, е- які чудить ваша дитина.